Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Ох, я вам сьогодні маю класні новини, можна не так як новини, як інформацію, з якою я вам поділюся, якою ніхто з вами ще не ділився. Багато людей тут в Канаді, на жаль, якщо ви не народжені, якщо ви не дійсно не є аборигеном чи не являєтесь аборигеном, ви ніколи не будете власником землі. Навіть якщо ви придбаєте будинок за 500 тисяч, навіть якщо у вас буде готівка на 500 тисяч, ви зразу заплатите, це все оформите, документи підпишете, то вас не буде, ви ніколи не будете власником, тому що ви ціле життя будете платити податок на землю, якщо ви будете власником чи квартири, чи якогось з'єднаного будинку, чи в приватному будинку. Ціле життя будете платити цей податок на землю уряду і будете завжди почуватися, що це ніби як не ваша земля, хоч і вона офіційно буде рахуватися вашою. От така то ситуація. Багато людей платять за приватні будинки поверх 4 тисячі в рік, навіть до 8, до 10, залежить від площі. Це велика, знаєте, ціна, і треба працювати, щоб ці гроші завжди були в кишенях.